Не тільки в Ізраїлі, в Англії теж.
І дякую за відповідь.
І не тільки в Англії. По елеваторах. Ваша правда, певний період буде відчуватися монопольне становище, але я тільки що сказав, що ми в Попільні теж підготовили все, по суті, він вже будується, той елеватор. І це вже не Нібулоновський. Третє, ми воюємо, щоб відновити і віддати в комунальну власність Черняхівський комбінат хлібопродуктів. Починаючи з того, що там млин за радянських часів зроблений, но борошно краще, ніж в європейських зразків. Сьогодні. Ну, ми перетягуємо зараз канат, хто кого, чи держава регіон, чи регіон держава. Але я впевнений, перемога буде за нами. Тобто ми це розуміємо, цю певне монопольне становище і боремося з цим. Але з тими монополістами ми домовляємося, може, це треба і в вигляді меморандуму, Микола Петрович, зробити, що вони не купують зразу, а вони значно дешевше, ніж хто інший, беруть на зберігання. І коли ціна на ринку в Лондоні, да, чи в Чикаго, то я як власник, як фермер, даю команду Нібулону, можеш продати скільки-то тонн, чи сотень тонн, чи тисяч тонн по такій-то ціні мого зерна, яке тебе зберігається. Тобто Нібулон не збирається зразу все купляти. На що йому? Він зато володіє чим?